Ціла тонна різноманітного корму для братів наших менших. Саме стільки зібрали учні, вчителі та батьки з Холодногірського району. Діти організували акцію під назвою «Хвостатий збір», аби допомогти вихованцям з міського притулку для тварин. Ініціатива виявилася настільки успішною, що охочих долучитися було значно більше, ніж очікували. Люди приносили сухий і вологий корм, крупи, смаколики та інші необхідні речі. Така підтримка надзвичайно важлива, адже це допомагає не лише прогодувати тварин, а й показує, що поруч є небайдужі люди, які готові ділитися теплом і турботою.
Ідея виникла тому, що все ж таки наступають холода, наступають морози, все більшає кількість безпритульних тварин через бойові дії, через недбалість хазяїв. І е, я вважаю, що це як громадянський обов'язок, щоб допомагати цим тваринкам. Треба їх е, хоча б чимось, чим ми можемо допомагати. І ми саме тому збирали і в минулому році, і в цьому році зібрали більше тонни корму і круп для безпритульних тварин, які знаходяться саме в цьому центрі.
Разом ми вкотре продемонстрували, що добро – це те світло, яке не згасає навіть у найтемніші моменти. Ми разом збирали корми, ковдри, ліки, консерви, все те, що було необхідне для наших тваринок. І ми переконані, що сьогодні, коли вся країна тримає єдність, такі акції стають не просто черговим заходом, а справжнім проявом нашої любові, співчуття та відповідальності. І я щиро вірю, що наша турбота не буде завершуватися цією акцією. Ми і надалі будемо підтримувати наших тваринок, дарувати їм теплі миті, добро і надію, адже кожен цей вдячний погляд, кожне це тихе муркання або просто помах хвостиком доводить, що наша допомога має значення.
Я тут волонтер, ну і для мене це не просто годування, це ну, най така важливіша хвилина довіри. Коли ти підходиш до тваринки з мискою, з кормом, ти бачиш, як у її очах зникає страх і з'являється щось інше. Напевно, спокій, вдячність. Ти їй показуєш, що світ не страшний і в ньому є доброта. А разом з однодумцями ми можемо зробити справжні дива для наших маленьких друзів.
Незважаючи на такий складний життєвий зараз шлях в нашій Україні, на потужні сирени, на вибухи, на щоденні такі е, складні ночі, наші діти проявили любов, милосердя до наших хвостатих друзів. Е, кожен е, кілограм корму, е, кожна ковдрочка, консервна банка принесена щирістю і з любов'ю для тих, хто ніколи не може сказати, що я хочу сказати дякую, я потрапив у біду, але вони відчувають своїм єством. Уже багато років поспіль в Холодногірському районі проходять такі акції, які з кожним роком набувають великого масштабу. Це говорить про те, що добро сіється там, де твориться любов. Ми від щирого серця хочемо сказати дякую всім працівникам притулку, які щоденно творять добро для хвостатих друзів. Вони дають прихисток, вони дають дах над головою і свою любов дарують кожен день. Вони справжні герої, тому що творять і дають добро тим, хто не може сказати про свою біду.
Я навіть не можу описати словами, напевно, як і наші тваринки, наскільки це приємно бачити, по-перше, людей, дітей в такій кількості, які приїжджають до нас з такими теплими намірами. А саме, ну, то уявіть собі, тринадцять навчальних закладів у такий час зібрали одну тонну корму для наших тварин. Якраз таки, коли ми активно готуємось до зимового періоду, який є зазвичай найскладнішим для нас, тому що ми завжди маємо мати собі на увазі і наперед і корми, і теплі речі для того, щоб утеплювати вольєри, і завжди думати про опалення, про світло. Тобто нам така допомога саме от в зимовий період, вона найважливіша. Тому, звісно, ми дуже раді бачити всіх, а особливо дітей, школярів, яких, яких з самого маличку привчають до цієї любові, такої щирої, без, бездоганної до найменших наших братів чотирилапих, а саме до котиків і собачок. Тому дуже хочемо подякувати. Для нас це дуже важливо, звісно.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Єгор Мікенян. Харків. Новини.